Продовжуємо наш кубок одинадцять на одинадцять. Перший тур, нагадуємо. Яковенко розвертається, чудово буде просильна передача. І гарно грає голкіпер команди Юзов. Перевід на інший фланг. Чавляшвілі чудово грає з Голубком. Голубков віддавав на Чавляшвілі. Потрібно було вже... Навіс, карний майданчик. Яловенко перший на м'ячі. І не влучає. Дуже прикрий епізод. В меншості грає Юзовка. І Яковенко отримує жовту картку вже за розмови. Навіс, карний майданчик. І... Навіс, карний майданчик. І... Навіс. Зараз в команді Гашека не дає можливість пройти. Яковенка є можливість пробити, пробиває і над ворітьми проходить удар. Піс... Баніков кидає, і помилка, і м'яч заходить до воріт від гравця. Віддає передачу в центр карного майданчика. Бабак на Голубкова. Голубков пробиває і м'яч проходить над ворітьми. Після удару Голубкова. Чудово зараз Голубков корпусом виграв боротьбу у Швагера. Віддає передачу на Горбунова. Горбунов пробиває і прямісінько в голкіпера Гашека. Але чудово зараз прокидає поміж ною Лося, робить просильну передачу. І знову чудово грає голкіпер команди Гашека. Горбунов під удар пробиває. Гол... Баніков зіграв на випередження. Віддає передачу на Яковенка. Яковенко пробиває і від голкіпера команди Юзовка м'яч переходить. Навіс, удар Банікова. І чудово зараз прямісінько у голкіпера вийшов м'яч.
Шавляшвілі з м'ячем. Команда Юзовка грає в меншості у нас. Чудовий зараз вихід у Бабака. Бабак забиває. Чудово зараз зіграв Бабак. Вихід. Шавляшвілі з м'ячем. Команда Юзовка грає в меншості у нас. Першим на м'ячі все ж таки гравці Юзовки. Соколенко. Яковенко віддавав на Мартиненка. Мартиненко втрачає м'яч, надточний з м'ячем. Надточний відразу пробиває, хоча хотів, хотів віддати все ж таки. Бабак з м'ячем. Терещенко допомагає. Проходить Терещенко. Горбунов вріза. І забиває Горбунов. І рахунок у нас стає два два. Дуже вдало. Бабак з м'ячем. Терещенко допомагає. Проходить Терещенко. Горбунов вріза. Що ж, знову у нас емоційно. Передача на Яковенка. Не пробиває Олександр по воротах, йде передача на Орла. Орел, так би мовити, проштовхує. І там Аркалай спокійно бере м'яч. Соколенко віддає передачу вперед. На хід Банікову. Олександр виграє боротьбу і в поперечку влучає м'яч після удара Банікова. Який сильний удар вийшов. Баніков пробиває. І на добиванні Снопко. Баніков. Терещ. Логвін обіграв зараз Ілючок, закидає вперед на вбігання на Горбунова. Горбунов ріже кут. Пробиває і не влучає по воротах зараз Горбунов. Навіс кутового. Баніков пробиває, і м'яч проходить поруч зі стійкою після удара. Баніков пробиває і повз ворота проходить м'яч після того, як Олександр.
Ну що ж, дуель на точного. І забиває на, на точний, забиває, і зрівнює рахунок у матчі. Ну що ж, дуель. Соколенко на Яковенка. Яковенко влучає в поперечку. Логін вибиває м'яч, помилка. Мартинко перший на м'ячі. Яковенко, скидка на Соколенка. Знов Яковенко з м'ячем, це є нагода. І чудово грає Терещенко. Як же навіс, і Банніков все ж таки вколочує м'яч в сітку воріт команди Юзовка. Знову Юзовка програє з рахунком чотири три. Бабак з м'ячем. Чудово зараз грає Бабак. Обігрує голкіпера, пробиває і м'яч проходить вище воріт після удару Олександра. Борисков пробиває і Банніков добиває м'яч. І рахунок у матчі п'ять три. Підкреслити, що команда Гашека розпочинає свою участь з перемоги в цьому турнірі. Ну що ж, завершився матч п'ять три на користь команди Гашека.